Добрий день всім туристам та їм співчуваючим. Сьогодні, 28 березня 2025 року, на нас чекає приємна і далеко не пересічна подія. Дружня зустріч, зліт юних туристів Покровської та Васильківської селищних громад Синельниківського району Дніпропетровської області. На запрошення директора Васильківського центру позашкільної освіти Олександра Всеволодовича Любчука та за підтримки Покровського селищного голови Світлани Анатоліївни Спажевої збірна команда вихованців туристичного гуртка Покровської гімназії номер 2 під керівництвом мене, Давиденка Володимира Григоровича, вирушає до селища Васильківка. У наших планах після урочистої частини знайомства провести спільне тренування скелелазання. Потім чекає смачний обід з багаття та дружнє спілкування всіх учасників заходу. Час збиратись в дорогу. Привіт, мої дівчатка, готові? Їдемо в Васильковку на зліт туристів. Молодці, заяви принесли? Є. Розвертаємось, йдемо в машину.
На шляху до Васильківки ми заїжджаємо до села Романки, де забираємо замовлений з такої нагоди святковий каравай.
Як наш каравай?
Вау, красивий, так.
Красота.
А, ви знімаєте?
Да.
Конечно, да, прикольно.
Надо ж і кіно маленьке зробити. Їдемо далі, до Васильківки. Однотипна з нашим ліцеєм.
На фоні повітряної тривоги нашу команду зустрічає директор Васильківського центру позашкільної освіти Олександр Всеволодович Любчук.
Да, був у нас такий спортзал, а тільки яка у вас красота, скалодром з усім.
Оце ж ми проект такий виграли.
Яке замечательно.
Це офіціальний скалодром зроблений. Построили. Ну, на ті деньги, які мені дали на проект. Тобто ми виграли цей громадовський. І оце побудував такий скалодром. Тобто тут 7 уровнів є сложність, ну, складність.
А коли це ви його зробили?
Це ще до війни було 90, зараз скажу, у 21-му році.
Ну да. Ми десь в той час також уже планували, підходили до цього, ну ми не встигли це зробити.
Зараз давайте ближче підійдемо. Девочку беретесь і кажете срив.
Олександр Всеволодович проводить інструктаж нашої команди.
Давайте систему. Все. Давай.
Ліза у нас буде первопроходцем.
Защелкується спереді. Як вона защелкується, дивимося ось. Ось, бачиш? Раз. Нажала, открыла. А ну, одевай, Лена. Одела. А ну, пробуй, щоб я твій подбородочек. Заспать. Ага. Есть? Правая голова. Питай, страховка готова? Дивись, йдеш поки по цьому маршруту. По прививці, добре? Дивись. Саме головне, отак, якщо йде, коли лізеш, желательно, щоб рука була наверху. Якщо тут знизу буде, то ти дуже швидко будеш уставати. Носочок стала, зацеп, толчок. Ножкою і ручкою підтягуйся. Раз, поставила ножку. Опять ручка. Так можеш отдыхать. Щоб тебе не виворачувало. Раз, зацеп, толчок ножкой и опять работаешь. А ну давай. Все, готово? Все, поставила раз, підтягнулась, молодец, не спіши. Все, потихонечку. Подивись, куди лізеш. Во. Все, не спіши. Во. Раз.
Ліз, тільки ти не спіши, бо ти все стараєшся швидко робити.
Я ж кажу, подивись, помацай, хорошо, зацепчик, да. Ми ж не на час. Так. Хорошо, ліву ножку вище. Все, толчок, о, ручки вище. Помацай, де зацеп лучше. Туди ручки поміняй, щоб не вивертало. Срив, каже. Ой. Все, далі.
Тепер пішла у нас Саша.
О, далі, о. Старайся повище ручками братися. Зацеп шукай хороший. О, поміняй ножки, якщо удобно. Ліву ножку постав, щоб на весу. О. Толчок ножка і ручкою підтягнувся. О, молодець.
О, молодець.
Все, дальше ручкой. О. Ручку повыше, тоді рука так буде за голову вставай. Давай далі. Промазай. Все, пока хватит. Якщо хочеш, потом ще дальше. Срив, кажи, за вірьовочку берись.
Сергій, за вірьовочку.
Діти відчули смак скель, і тут понеслось. Наша Віка вирішила спробувати складний маршрут з контрнахилом. Досталь натренувавшись, ми вирушили на берег річки Вовчої, де на нас чекає урочиста частина нашого заходу – смачний туристичний обід біля багаття, ігри та дружнє спілкування.
Добрий день! Щиро вітаю всіх учасників нашого туристичного заходу.
Доброго.
Першого, дуже нечасто і, мабуть, першого за останні роки, та які роки, десятиліття такого спільного заходу туристів Покровщини і Васильківщини. Для нас це дуже, дуже, дуже приємно.
Уже давно ми так не зустрічалися, да, дуже, дуже, да.
Перш за все, доволі, <laughs> як трошки підглядаю, бо хотілося такі хороші слова виверено.
Та нічого. Ми ж на природі, нам все можна, да?
Перш за все, хотілося б подякувати Олександру Всеволодовичу за те, що люб'язно ви нас запросили і прийняли у себе в гостях. Ми не ожидали, чесно говоря, побачити і попробувати те, що ми сьогодні попробували і зробили. Наш невеличкий колектив представляє туристичну спільноту нашої Покровської громади. Хотілося б подякувати голові нашої громади Світлані Анатоліївні Спажі, яка приділяє багато уваги розвитку туристичного руху. У нас розроблені, ну це правда, і піші маршрути, і веломаршрути у нас розроблені, і зелений туризм розвивався, і спорядження, щось так, щось не так, але якесь є куб придбане.
Ну, туристичний маршрут, так.
Але ж, на жаль, війна внесла свої негативні корективи, тому маємо те, що маємо. Але ж на цьому ми не прекращаємо жити, не прекращаємо працювати, і руки не вішаємо, і соплі не жуємо. Пробачте, так трохи по-своєму вже. Олександр Всеволодович, прийміть, будь ласка, від нашої громади такі скромні пам'ятні сувеніри. Віка, іди сюди.
Так, а ну.
Це пам'ятний блокнотик такий з ручечкою нашої громади.
А ну. О, о.
І ручечка. Це вам для роботи.
Да?
А це...
Щоб тепер я писав, коли приїжджаєте до нас, щоб почаще приїжджали, да?
Да. А це буде термокружечка, опять же, з нашої громади. Коли вам захочеться водички попити, вам буде з чого попити, така от хороша кружечка.
Да? Да, дякую.
І прийміть від нас до чаю. Я надію, що він дуже вкусний, знаючи, хто це робив, цей пиріг каравай, він дійсно реально вкусний, це не магазинне.
А ну, завхозу, а ну, Марина, приймаємо.
Саша?
А ну. Каже, що надо сказати? А ну, громче.
Дякуємо.
Артем, я не чув вас. Дякую.
І ось такі от буклетики. Тут наші маршрути, тут в цілому про Покровщину туристичну.
О, да.
Але ми розуміємо, що зараз ми дуже близько до фронту, тому ці всі маршрути вони реально робили, але зараз воно все, звісно, стоїть.
Ну да, в мене є.
По крайній мірі, воно розроблене, воно є у нас все це.
Ну, оце ж є пропозиція, щоб ви до нас приїжджали, тепер ми можемо зробити, натягнути тут трасу, зробимо. Так що будемо з вами більше зустрічатися, да?
Звісно.
Якщо вам сподобається, будете приїжджати до нас, ми щось придумаємо для вас. Так що я думаю, що головне, щоб у нас мирний час настав, і ми будемо з вами подорожувати, і будемо виїжджати. У вас гарні місця є, і у нас гарні місця є. Так що, да?
Якщо будете запрошувати, ми тільки за. Поки йде війна, ми не можемо запросити по об'єктивним причинам, у нас нема куди навіть вийти, ну взагалі нема.
Ну, все. Та ну,
Ну,
ми надіємося, що буде ще краще і краще, і буде мир. Да?
Ну що, тепер ми запрошуємо вас скуштувати торт же ж треба і смачну, що, туристичну кашу. Да? Ідемо? Ну все.
Ідем.
Дякуємо за поздоровлення.
Прийшов час, і наші гостинні господарі зварили смачнішу кашу. І дійшла черга до такого застолья. Наші дівчатка так тихенько кричали «срив», що їх ніхто не чув. Ну, зараз вони кашки під'їдять і тоді будуть вже громко кричати «срив». Стісняються, ще стісняються. Ні, ви то не стісняєтесь, а наші стісняються.
Ну да. А де кружка? Олег.
Після смачного обіду настав час ігор і просто спілкування. Діти роззнайомились і залюбки проводять час. Дуже скучились за такими іграми.
Поможіть своїх перетягнути. Дивіться, не розірвіть. Хорошо. Давай, тяни, тяни. Чуть не перетягнули.
Я делала Аня вам. Про Васильків. Дякую. Дякую. Так.
Наші діти отримали презенти.
Да.
Для нас несподівано і дуже приємно. Так, діти, що потрібно сказати?
Дякуємо.
Дякую, молодці.
О. Ну давайте посуду, и мы сейчас попрощаемся, покажем, как попрощаться. Чи давайте попрощаемся.
На слона.
Пока снимают. Так, а ну иди сюда, Тёма.
На слона.
А ну ручку сюда поставила, давайте. На мою ручку ставим.
Слона надо.
Давай-ка слона, слона потом буде. Все, давайте руку сюда. Бегом. На отжимание. Давай, Лешка, бегом. Ты руки мыл?
Ваня!
А то в солідоль. Ваня, прибирай. Значить, до побачення, кажемо всі разом. До побачення!
Доброе утро.
До зустрічі наступної!
Ой, блин.